Та йшли хлопці з ярмарку, ой, да і зрубали яблуньку, ой, да, ой, да я, ой, да, ой, да я, ой, да і зрубали яблуньку, ой, да та я яблунька садова, ой, да та я дівчина молода, ой, да, ой, да я, ой, да, ой, да я, ой, да та я дівчина молода, ой, да та я дівчина молода, ой, да на крилечку стояла, ой, да, ой, да я, ой, да, ой, да я, ой, да на крилечку стояла, ой, да на крилечку стояла, ой, да на козака моргала, гей, ой, да, ой, да я, ой, да, ой, да я, ой, да на козака моргала, ой, да ти козаче молодой, ой, да ти возьми мене з собою, гей, ой, да, ой, да я, ой, да, ой, да я, ой, да ти возьми мене з собою, ой, да ти возьми мене з собою, ой, да буду я тобі жоною, гей, ой, да, ой, да я, ой, да, ой, да я, ой, да буду я тобі жоною, ой, та йшли хлопці з ярмарку, ой, да і зрубали яблуньку, гей, ой, да, ой, да я, ой, да, ой, да я, ой, да і зрубали яблуньку, ой, да, ой, да я, ой, да, ой, да я, ой, да і зрубали яблуньку, ой, да, ой, да я, ой, да, ой, да я, ой, да і зрубали яблуньку, ой!
Ми сьогодні представляємо велику силу працівників сільського господарства, які, без, безперечно, не можуть бути тут, віддаючи піснею свій, свою шану їм, людям праці, які працюють щоденно, як кажуть в народі, в цеху під відкритим небом. Сьогодні продукція витвору їхніх рук, хліба, коровай від нашого хлібокомбінату і ковельські ковбаси. Сюди Слат-Тур представили свою продукцію. І творчі колективи, інтелігенція, і працівники безпосередньо, безпосередньо сільського господарства. Хочемо прославити свій край, хоч якусь маленьку часточку віддати, ще раз говорю, тим людям.
Ми представляємо Ратнівський район. Це наша продукція. СТОВ «Ратнівський аграрій». Це наше товариство з обмеженою відповідальністю. Це продукція пасічника Ляха Володимира Олексійовича, село Гірники. Це він мед власного виробництва. Продукція села Піски Річицькі, картопля, морква, бурячок, хліб печений.
Е, Село Датинь, е, молок- молочна продукція. Пор- Печене порося, хліб, е, село Самари, дуже смачний хліб, смачні пиріжки, булочки. Це теж, також власного виробництва.